Є знижки представляють єдині знижки на Судокрем п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Коли закінчиться війна і головне як? Експерти, політики та військові вчергове шокують суспільство своїми прогнозами. Що відбувається на полі бою і що потрібно зробити зараз, аби зупинити агресію Р Ф? Без перемовин, схоже, вже не обійтися. Про це все більше і більше говорять в Україні та світі. Але Росія продовжує грати на публіку, говорячи про бажання миру, паралельно висуваючи ультиматуми. Усі деталі гучних заяв про мирні переговори, про те, що роблять зараз в Україні та світі, аби війна закінчилася, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Військовий шокував заявою про те, коли закінчиться війна в Україні. Шанси на те, що війна в Україні завершиться найближчими роками, близькі до нуля. Таку думку висловив заступник комбата сорок сьомої О М Б Р Магура Олександр Геніширшин. На питання журналістів про те, чи може війна закінчитися у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, військовий зазначив, що, на його думку, цього не станеться.
На мою думку, шанси близькі до нуля. Я недавно почав задавати собі таке питання: в якому році капітулював Іран? Я вам скажу, ні в якому році він не капітулював. І досі продовжує воювати, досі продовжує тероризувати той самий Ізраїль. Росія – це країна, яка в рази більше Ірану, в рази має більше ресурсів. Говорити про через скільки років закінчиться ця війна я не можу, на жаль.
В свою чергу, режисер і військовослужбовець Олег Сенцов в інтерв'ю Радіо Свобода заявив, що Україні взагалі потрібно готуватися до десятирічної війни.
Треба перестати ховати голову в пісок. Розмови спочатку були про два-три тижні, потім два місяці, потім про два роки. Треба готуватися до війни на десять років. Якщо будемо готові до війни на десять років, а вона закінчиться раніше, значить ми перемогли. Все зробили правильно. Якщо ми будемо постійно жити якось ось до кінця року війна закінчиться, ми ніколи не будемо планувати вдовгу. Ми постійно будемо жити сьогоднішнім днем, який може не закінчиться нічим хорошим для нас.
На думку Сенцова, Україна має зрозуміти, що війна з Р Ф складна, серйозна, вона надовго, тому всім потрібно готуватися.
І ситуація насправді вона не дуже хороша, якщо ви розумієте. Треба робити якісь зміни і розуміти, що ця війна важка, серйозна, вона надовго. Треба дійсно всім включатися, усвідомлювати, що всі чоловіки будуть служити. Треба робити демобілізацію, ротації, переводити на військові рейки країну і вкладати гроші в оборону, в якість виробництва, а не робити нові асфальти стадіони. Це все може почекати.
Ба більше, інший військовий вважає, що війну ні в якому разі не потрібно заморожувати. Якщо війну Росії проти України заморозити сьогодні, то російська армія через кілька років повернеться і ми перекладемо це на спини наших дітей. Про це сказав Володимир Собіпан, командир першого десантно-штурмового батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. За його словами, під час боїв за Донецький аеропорт у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році не було розуміння того, що це буде така велика війна, як зараз.
Ми думали, що зараз усе відіб'ємо назад і все.
Тоді ніхто не думав, що воно ось так заморозиться. Чого, мабуть, зараз і бояться, щоб так не заморозилось, як тоді в дві тисячі чотирнадцятому році. А потім рази через вісім років, що у нас вийшло, вони до нас приїхали. Так само, мабуть, і зараз наша держава, президент, всі розуміють це і бояться так само заморозити. Тому що три, п'ять, десять років, скільки? Ми перекладемо це на спини наших дітей. Не потрібно заморожувати цю війну.
Ще однією заявою вразили аналітики Інституту вивчення війни. На Україну і Р Ф чекає смертельне літо. Ба більше, для України завдання наразі полягає в тому, щоб за допомогою свіжої західної зброї утримати позиції. Про це пише The Wall Street Journal.
Лінія фронту стає місцем кривавого шахового матчу, в якому кожна сторона пересуває фігури в пошуках переваги, не поступаючись водночас позиціями в інших місцях.
Водночас, за інформацією українських силових структур, Росія найвірогідніше продовжить застосовувати свій стандартний підхід, жертвуючи великою кількістю військ заради невеликих успіхів.
У них немає достатньої кількості військ для великого наступу на Харків. Перекидання військ туди призведе до ослаблення інших ділянок фронту.
В умовах, коли лінія фронту практично не рухається, обидві сторони намагаються використовувати глибокі удари, щоб отримати перевагу напередодні зими, пише видання. Так, Росія завдає ударів по електростанціях та інших об'єктах інфраструктури України, що призвело до відключення електрики в багатьох містах. Також Росія завдає ударів по українських оборонних позиціях за допомогою планувальних авіабомб. Тим часом Україна, маючи мало шансів домогтися найближчими місяцями чогось більшого, ніж утримання лінії фронту, націлює на Крим ракети дальнього радіусу дії, надані С Ш А. Про це сказав високопоставлений представник Міністерства оборони С Ш А.
В той час, як Росія все ще домагається певних успіхів на полі бою, складається відчуття, що українці доволі стратегічно грамотно завдають ударів і пересуваються, тримають себе в руках.
Цікаву думку щодо завершення війни в Україні висловив президент Фінляндії Олександр Стубб. Він запевняє, що одного телефонного дзвінка очільника Китаю Сі Цзіньпіна вистачить, щоб закінчити війну в Україні, бо Росія дуже залежна від Китаю.
На початку війни Китай спостерігав, хто і що буде робити і які наслідки це матиме. Але з часом почав надавати Росії різні види допомоги. Не пряму військову допомогу, але часто допомогу пов'язану, наприклад, з енергетикою і таке інше. Росія зараз настільки залежить від Китаю, що один телефонний дзвінок Сі Цзіньпіна міг би вирішити цю кризу. Якби він сказав час почати мирні переговори, Росія була б змушена це зробити, у них не буде іншого вибору.
Також президент Фінляндії додав, що це було б правильним рішенням для Китаю і показало б його лідерство на світовій арені. Також політик не погодився з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном, який виступає за припинення вогню в Україні для початку переговорів. В свою чергу президент Володимир Зеленський публічно прокоментував пропозицію від прем'єра Угорщини Віктора Орбана під час його візиту до України про невідкладне перемир'я. За словами Зеленського, не можна просто говорити про припинення вогню, потрібен план. Про це він заявив під час інтерв'ю для Bloomberg.
Ми, в принципі, не можемо довіряти Путіну, бо для нас він вбивця і агресор. Важливо, що Угорщина визнає, що Росія агресор.
Що визнає територіальну цілісність і суверенітет України.
Президент нагадав, що Україна мала сотні зустрічей ще з часів Мінських угод з домовленостями щодо перемир'я, і Росія все це зривала.
Тому тільки якщо це буде на міжнародному зрозумілому майданчику у присутності країн, лідерів, яким довіряють. Вони мають різні думки щодо етапів закінчення цієї війни, але ми всі повинні бути на одному боці. Ми повинні довіряти одне одному.
За його словами, потрібне розуміння, що Росія не буде використовувати припинення вогню для накопичення техніки на окупованій території України, коли Україна, будучи зв'язаною умовами перемир'я, не буде зупиняти її своїми ударами. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан визнав, що Зеленський у розмові відкинув запропоноване ним перемир'я України з Росією із замороженням поточної лінії фронту. Однак Володимир Зеленський згоден на участь диктатора Путіна у наступному саміті миру. Він заявив, що диктатора Росії Володимира Путіна можуть запросити на наступний саміт миру щодо України. Однак, на думку Зеленського, Путін навряд чи приїде на Захід, оскільки він надто наляканий, щоб сісти за стіл переговорів. У зв'язку з цим найближчим часом мирний діалог із Росією не розпочнеться, а для того, щоб конфлікт закінчився справедливо для України та всього світу, потрібні спільні дії С Ш А та Китаю, зазначив Зеленський. На його думку, Вашингтон і Пекін, якщо вони залишать осторонь свої розбіжності, можуть виступити посередниками для завершення війни. Водночас Пекін має відіграти серйозну роль у врегулюванні конфлікту і йому потрібно натиснути на Росію для припинення бойових дій, наголосив президент України. А що думаєте ви про подібні заяви? Напишіть нам у коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.